Дуринда.
Я знімаю дим.
Що, поснімав?
Я знімаю дим, так познімав. Ви хочете дати інтерв'ю? Не беріть мене за руку. То чому ви мене берете за руку? Хто ви такі? Це територія селищної ради. Чому ви мене за руку берете? Представтесь, бля, хто ви такі?
Я охорона.
Представте, без прізвище, ім'я, по батьку ваше, хто ви такі?
А для чого пан на камеру?
Чому ви мене хватаєте за руку, скажіть?
Я не хватав вас за руку, я кажу, просто вийдіть.
Чому ви протягуєте руку? Чому ви, як собаки повискакували, хватаєте мене за руку, скажіть, будь ласка? Ваше прізвище.
До вас ще ніхто не.
Ну, міліція визначить ваше прізвище. Ось другий виходить.
Добре.
Мене тільки що цей громадянин хапав за руку за те, що я знімаю видатний європейський проєкт.
Ви
Як він димить, бачите, як він димить? Отак, шановний пане, панове громадяни України, отак держава турбується про державу Україна. Отакі охоронці, як собаки, вискакують і забороняють знімати оцей видатний об'єкт. Представтесь, будь ласка, ще раз. Що ви можете сказати по цьому поводу? Чому ви палите чорнобильську деревину, розкажіть людям? Звідки машини, коли вони вночі розгружаються, коли машини ходять сюди? Розказує, коли розгружаєте машини, бо вдень машини сюди не йдуть. У вас повно чорнобильської деревини. Коли розгружаються машини, скажіть?
Чого ви кричите?
Чому? Подивіться, шановні, подивіться.
Можете розказати?
Подивіться, шановні, що відбувається, бачите? От він, екоцид і геноцид, от фашизм 21 століття. Оці люди, громадяни України, знають, кришують фашизм 21 століття. Отак все це відбувається. Отакий видатний європейський проєкт, шановні. Все, до зустрічі. На все добре.